Давай перепишемо, перепишемо.
А можна так?
Давай ще раз, бо ну. Поїхали. В останньому матчі команд арбітр показав аж 9 попереджень.
Ну, зараз я. Де? Брехня.
Брехня.
8. Неправда.
8.
Але думаю, тут якийсь підвох є. Може, 10 було.
Ти знаєш, що ми вміємо.
Ну давай пусть буде 10, може. Ну, типу, неправда, що було більше.
Це так і є, тільки було 8. Перший поєдинок Кривбасу і Полісся після відродження нашого клубу відбувся в 21-му році у Житомирі в рамках першої ліги. Правда чи брехня?
Брехня.
Давай ще раз, бо ну.
Я вважаю, це правда.
Правда.
Так.
2 з 2.
Правда.
Хай буде правда. Не знаю, ну, буде правда.
Та, думаю, правда.
Нападник Кривбасу Ноан Базіща ніколи не грав проти Полісся.
Та йо-моє.
Давай подзвонимо.
А можна так? Задавай заново запитання.
Грав?
Грав.
Правда. Брехня? Давай перепишемо, перепишемо.
Перепишемо? Давай. Брехня?
Брехня.
3 з 3.
Я думаю, неправда. Ну, вірніше, правда, що він не грав ще. Чи виходив?
Виходив два рази.
Да? Ну, блін.
Так, це правда.
В матчах Кривбасу і Полісся після 21-го року не було жодної перемоги з великим рахунком однієї з команд.
Найбільше це 3-1 вдома, коли феєрив Єгор Твердохліб, але це, напевно, не рахується, да? Ну, тоді не було.
Не було. Ну, тобто правда.
Ну, правда, не було.
А 2-0 було чи ні?
Ні.
<laughs> Тоді неправда. Не було.
Брехня.
Да.
Ну, виходить, що 4 з 4? We are the champion?
Брехня, да, не було.
Не було.
Так.
Ти був дуже близьким. Красава.
Було 3-1, 1-1. Та ні, не було.
Не було. 4 з 4. Ти переміг, але ми тебе просто так не відпускаємо, даємо тобі ще додаткове одне питання. В останніх трьох зустрічах команд ворота Полісся забивав Єгор Твердохліб.
Я в двох матчах забивав з трьох.
Це правильна відповідь, але хотіли, щоб забивав. Тому чекаємо в цьому матчі голіка і перемоги. Все, дякую.